Привіт, мої малята! Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик лється, птахи відлітають, на городі та у полі врожаї збирають. Відгадайте, дітки, коли це буває? Так, це буває восени. І сьогодні ми з вами намалюємо осіннє дерево, але спочатку зорова гімнастика листочок.
Зорова гімнастика листочок.
Я листочок поміж віття без пригод собі дрімав, там мене осінній вітер раптом з гілочки зірвав. Я листочок, я листочок, я листочок золотий, мною крутить і тріпоче у таночку вітрові. Я листочок, я листочок, я листочок золотий, покружляй зі мною, друже, потанцюй зі мною ти. Я лечу над полем гаєм у веселому танку. Я лечу, лечу й співаю пісню радісну таку. Я листочок, я листочок, я листочок золотий, мною крутить і тріпоче у таночку вітрові. Я листочок, я листочок, я листочок золотий, покружляй зі мною, друже, потанцюй зі мною ти.
Для роботи нам знадобиться листочок з намальованим деревом, фарба жовтого кольору, фарба червоного кольору та звичайні виделки. Беремо виделочку, макаємо фарбу і виделку ми притискаємо до листочка і робимо відбиточки. Дуже легко все виходить. Набираємо фарбу і робимо відбиток. Це у нас виходить осіннє листячко жовтого кольору. Дуже-дуже все легко. Помалювали, а тепер беремо іншу виделочку з червоною фарбою і знов так робимо відбиточки. Робимо, де вам подобається. Набрали фарбу, притиснули. Набрали фарбу, притиснули. Розміщуємо таке листячко по всьому дереву.
Порада, коли будете малювати таке дерево, беріть краще залізні виделочки звичайні. А у нас осінь, і ми намалюємо ще листячко, яке опало. Виходить у нас незвичне дерево з незвичним листячком. І подивіться, яке у нас гарно вийшло осіннє дерево. Незвичайне. Ви, малята, молодці! До нових зустрічей!